Всім привіт! З вами Таня. Сьогодні хочу поділитись з вами розпаковкою сайту Notino. Це будуть арабські аромати від бренду Lattafa. Хоча я казала, що більше не буду всліпу купувати арабські аромати, але я якось трішки захворіла, ну навіть так не трішки, була температура, і я вирішила себе так якби розважити, побалувати і замовити все-таки арабські аромати. Замовила я дві новинки, вони були по дуже хорошій ціні. На них була велика знижка. Ну, давайте все по порядку. Перший аромат, який я замовила, це покажу коробочку від нього, ось такий Brioche vanille. Це новинка цього року. Я його ніяк не могла витягти і, от бачите, навіть порвала коробку. Ось. Давайте подивимося всередині, як він виглядає. Він іде в такій от ще всередині ось цієї коробки, іде ще одна коробка. Ну і ось ця коробка була заслюдована, я слюду зняла. Тут ось є голограма. Ось так, і всередині вже знаходиться сам аромат. Так, ось так він виглядає. Звичайно, флакон дуже красиво виконаний. Мені подобається ось такий на чорному фоні, такий малюнок мінімалістичний. Ось. Але як пахне цей аромат? Я його один раз вже носила, і мені він на старті пахне черствим хлібом. От просто черствим хлібом. І десь через хвилин 15 вже в ньому мені з'являється якесь таке, знаєте, ніби щось, якийсь молочний продукт, наприклад, морозиво ванільне. Таке прям, можна сказати, розтоплене ванільне морозиво. І ось такий він кондитерський засіб, я від себе чую, дуже такий натуралістичний. І все. І потім уже з часом аромат стає все солодшим, солодшим. Я би не сказала, що аромат має якийсь шлейф, щоб він сильно шлейфив. Ні, мені здається, що він сидить поки що близько до шкіри, і я його приблизно відчувала десь до 4 годин. Після 4 годин аромат стихає, і вже десь через 5 годин я взагалі аромат від себе не відчувала, навіть якщо принюхувалась, аромат повністю зник з мене. Для мене аромат такий, знаєте, незвичний, дивний, цікавий. Чи <laughs> якби я, наприклад, понюхала його десь, затестила в магазині, чи я би його купила, мабуть, скоріше, що ні. Тому що, ну, такий, знаєте, поки що на любителя. Але я хочу дати аромату настоятися з 3-4 місяці, і тоді вже якесь тоді скласти повне враження. Тому що, наприклад, я вам казала, що мені зовсім не подобається аромат Anna Abiyedh Леза. Ось, і що він такий сухий, трав'яний, чоловічий. Але коли через 4 місяці я попробувала цей аромат, він взагалі помінявся. Він став таким крутим, що він <laughs> зараз один з моїх улюблених. А, наприклад, на початку я фукала і казала, що це щось жахливе. Тому я так само <laughs> поки що не буду нічого там казати, але Подивимось вже через 3-4 місяці. Так, я хотіла вам показати, тут до аромату йде така книжечка, і зараз вам його покажу, що там по нотах. Взагалі, я дивилася перед тим, як взяти, я думала про нього, і я дивилася огляди, хто вже пробував, то зовсім по-інакшому <laughs> описували цей аромат, що це якийсь такий ванільний. Ну, ваніль тут є в кінці, але вона не є тут солюючою, вона не є основною нотою, вона десь так відтіняє саме оцей аромат мені черствого хліба. Ось, хоча називається ваніль бріош. Бріош взагалі це по-французьки такий солодкий хліб, така здобний такий хліб. Так, ось цей аромат і ось які тут ноти. Як бачите, от, на старті йде бергамот, фрезія, бріош акорд, потім геліотроп, якийсь бальзам, не знаю, бензоан, ваніла і праліне. Так, от праліне теж чути ноту праліне, вже потім вона так розкривається, ваніль, праліне, отакий аромат стає дуже солодкий. Ось такий. Я от, значить, я цей аромат купила. І наступний аромат, давайте я вам покажу. Так, давайте ще коробочку від нього поставлю, щоб було видно в кадрі. Ну, це той самий аромат. Так. І наступний аромат це, перше покажу коробку, я вже його розпакувала, ось так називається Artisan ethnique. Це теж новинка цього року, тому я, в принципі, його і купила. І коробочка виглядає подібно. Ось така сама, тільки це світліше, а тут так би темніше. Під дерево зроблено, досить стильно. І ось так відкривається. І знаєте, дуже зручно зберігати отак аромати, тому що вони знаходяться в коробці, але не в такій картоні, а в такій зручній, що ви так відкриваєте, витягнув і закрив. І він аромат не на світлі, але в легкому доступі. Це мені дуже сподобалось. Так. Давайте подивимося, як виглядає флакон. Так, я трішки ось так суну, щоб було все видно в кадрі. Так, ось так виглядає флакон, теж подібний на попередній аромат, тільки, бачите, форма флакона більш він такий високий, можна сказати. Так, що по цьому аромату? Цей аромат я ще не носила, я тільки його тестила на руку, пробувала. І знаєте, я його попробувала. Що там обіцяють нам? Давайте я вам покажу, що обіцяють, і блогери деякі так і описували. Ось цей аромат і що туди входить. Подивіться. Сінамон, цукор, ром, какао, кава, карамель. Оце я навіть не знаю, що це таке, акмос, боби тонка, потім кашемір, лабданум і ваніла. Ось.
Вам покажу, що входить. І отже, мене зацікавили саме нота кави. І я знаю, що описували його, що там яскраво відчутний цей кавовий аромат, перемішаний з карамеллю. Я таке все дуже люблю. Це <laughs> улюблені, якщо кава з карамеллю, то все. Мені це дуже подобається. І тому я його купила. Тому що я роздумувала між ось цим ароматом, я вибирала, і ось цим. Це теж новинка цього року, кашан. І я от роздумувала. І мене все-таки привабила ця нота кави. Але, на жаль, поки що я її не чую. Я її не чую. Для мене, і що ще? Я коли нанесла цей аромат спочатку, я подумала, боже, я вже це чула. Це щось таке до болі знайоме, і мені здається, що воно в мене є. І дійсно, дійсно у мене є цей аромат. Це теж арабський аромат, ось такий. Ось на старті вони, ну, прямо брати-близнюки і дуже схожі. Єдине, що ось цей аромат іде такий з алкогольним відтіненням, от іменно, можливо, цей ром якраз дає, а ось цей аромат має таку металічну більш ноту, таким металічним <laughs> відтіненням, не знаю, як це так описати, але ось так є. Але на старті дуже схожі. Я хочу ще цей аромат розносити, можливо, потім він розкривається зовсім інше, і все-таки я почую цю кавову карамельну ноту, але ось так, як, то вони от дуже схожі. Це один з улюблених моїх арабських ароматів, і тому, можливо, я не дуже розчарована, що <laughs> він схожий, але все-таки мати два схожих по 100 мл аромата, це таке собі, знаєте. Тому таке, знаєте, двояке відчуття, не знаю. Отже так, ось такі два аромати я купила, буду пробувати. І ще, заради чого я це все робила, це замовлення, не заради цих двох ароматів, це дві новинки, так, я хотіла спробувати, але що мені найбільше сподобалось, зараз вам покажу, єдине забула сказати, що за кожен з цих ароматів я заплатила 31 євро. А так вони взагалі коштують 60 і вище євро, тому я подумала, 50% знижка – це прекрасна ціна. Ну, от і оці всі Lattafa Pride, до речі, не сказала, що це вся серія Pride. Я зараз не ризикую купувати щось інше в Lattafa, крім Pride. А от Pride я все-таки вирішила купити, і це дуже хороша, в районі 30 євро, це дуже хороша ціна, я вважаю, для серії Pride. Отже, давайте далі. Далі, що мене найбільше зацікавило, це ось такий Discovery Set. Він коштував всього 11 євро. І тут входить 6 ароматів по 4 мл. От я не розумію, чому Lattafa не зробить на всі аромати ось такі сети. Ну це ж прекрасно, це от ви пробуєте аромат і потім вже собі купуєте 100 мл. Тому що 4 мл це дуже прекрасний формат, 4, 5 мл, 6, ну мінімум 3. Ну, напевно, ну, можливо, від 2 навіть. Ну, 2 малувато, ну, 3-4 це прекрасний формат. Ну, чому не зробити На всі аромати. Я би <laughs> всі купила, попробувала і вже тоді вибрала, і багато хто би так зробив. Ось. Ну, мені це сподобалось. І тому я купила. Ось такі тут аромати входять. У мене жодного з них немає. Давайте подивимось ближче. Ось. Я, до речі, всліпу хотіла ось цей аромат купити ще, плюс він мене якось зацікавив. Там є кава? Ні, там нема кави, це не той. А ні, є теж нота кави. От, буде цікаво, теж нота кави є, тому він мене зацікавив. А потім я побачила, що в цьому наборі є цей аромат 4 мл. Подумала так, ні, давайте я перше зношу цей аромат 4 мл. Якщо він мені настільки сподобається, що захочеться купити 100, тоді обов'язково собі куплю. Я ще ці аромати не пробувала, жоден з них, і у мене жодного немає. Тут от тор'як я бачу з таких популярних, і от один чоловічий, мені здається, ось цей, а ці всі жіночі або унісекс. Ось. Отже, я задоволена цим <laughs> сетом найбільше, тому що ціна взагалі смішна. 11 євро, 6 ароматів, це не повних 2 євро за один аромат. Дуже класно. Це мені сподобалось. В принципі, я, якщо так підсумувати, я, в принципі, задоволена своїм замовленням, тому що я не так багато за нього заплатила, всього-навсього 70 євро, 70 з чимось, напевно, тому що 31, 31, 62, якщо <laughs> 73 євро, якщо точно я заплатила. В принципі, і в мене буде цілих 8 ароматів. Це класно. Пишіть, чи ви пробували ці аромати, як вони вам. Буде цікаво почитати. А я вам всім дякую за ваші лайки і коментарі. Ми з вами побачимось в нових роликах. Всім па-па-па-па.